Паніка у соцмережах про замерзлу наче каналізацію на Троєщині – це перебільшення. У Київводоканалі пояснили, дворові мережі прокладені нижче рівня промерзання ґрунту, а стоки теплі і постійно рухаються, тож замерзнути вони не можуть. У мікрорайоні та загалом в Києві система водовідведення працює стабільно, навіть під час відключень електрики. Випадків повного чи часткового промерзання труб не зафіксували, а ідею про вигрібні ями чи там тимчасові вуличні туалети називають безпідставними.
Ну і паніку в мережі, знаєте, підливають різні експерти. Ну от нещодавно Олег Попенко заявив, що Київводоканал нібито відмовляється зливати холодну воду в будинках Деснянського району. В самому водоканалі це назвали маніпуляцією, адже за внутрішні мережі в будинках відповідають ЖЕКи або ж ОСББ. А зона відповідальності водоканалу закінчується на вході в будівлю, і це насправді в цьому є логіка. Такі вкиди, кажуть у відомстві, лише розгойдують ситуацію, змушують людей шукати винних і розколюють суспільство.
Інформація про те, що наче у Києві від перехолодження в своїй квартирі померла жінка, яка пережила Голокост, виявилася фейком також. Як повідомила поліція, жінка померла ще майже 2 тижні тому. Тоді її сусід повідомив, що його затоплюють з квартири зверху. Коли правоохоронці аварійно відкрили квартиру, то і знайшли жінку без ознак життя. Саме ж приміщення квартири було сухим, за винятком труб на кухні. За висновком судово-медичної експертизи, причиною смерті стала серцева недостатність, яка була спричинена хронічною ішемічною хворобою серця. Нагадаю, що раніше певні телеграм-канали поширили інформацію про те, що в одній зі столичних квартир замерзла літня жінка. В її квартирі стався прорив водопровідної труби, і от після цього підлога в квартирі нібито перетворилася на крижану ковзанку.
І у найстарішій одноповерховій садибі на Андріївському узвозі наразі будівельні роботи не ведуться. Про таке заявили у КМДА. І також там наголосили, що будівля залишається пам'яткою архітектури місцевого значення. Цей статус не змінювався, тому жодні радикальні зміни її конфігурації не заплановані. Будівля перебуває на балансі комунального підприємства «Київський науково-методичний центр» і була передана в користування через систему «Прозоро». Водночас земельна ділянка під будинком залишається у власності міста і не розглядається для передачі під забудову. Нині у садибі проводять інженерно-конструкторські дослідження та прибирають сміття.
Україна може знову отримати БАФТА. Йдеться про фільм «2000 метрів до Андріївки». Це режисер Мстислав Чернов. Цей фільм потрапив до шорт-листа в номінації «Документальна стрічка». Фільм розповідає про селище на Донеччині, що за 10 кілометрів від Бахмута. Зйомки проводилися під час спроби деокупації населеного пункту 3-ю штурмовою бригадою. Церемонія нагородження запланована на 22 лютого у Лондоні. Раніше ж стрічка війшла до довгого списку премій «Оскар», але, на жаль, у наступний етап вона не пройшла.